Мене звати Ліза, ви на каналі I am liza Rainbow, та сьогодні у нас буде дуже-дуже-дуже-дуже класне відео. Та сьогодні у нас такі новорічні атмосфері, хоч і в нас немає різних там фонів красивих, але є мінімалістичний білий фон, зручний пуфік, новорічна піжама та новорічний вайб. А у вас є новорічний вайб? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Та новесенький манікюр. <laughs> І браслет новенький. А манікюр, як ви зрозуміли, вже не супер новенький, ну добре. Починаємо. У мене сьогодні буде розпаковочка посилочки з Єви за, скажу, дев'ятсот п'ятдесят гривень десять копійок. Угу. дев'ятсот п'ятдесят гривень, це я вам скажу майже тисяча. дев'ятсот п'ятдесят гривень десять копійок. Е, ну, це не великі і не маленькі гроші. Що там таке, я чесно ще не знаю. Я знаю тільки те, що є там мій шампунь, але я думаю, що не тільки за дев'ятсот гривень є там тільки мій, не тільки мій шампунь. Давайте дізнаємось, тому що я, наприклад, не знаю. Давайте відкривати. Я вже підготувала ножиці, ну як в минулий раз. Хоч би там нічого цінного не було. Я думаю, там нічого цінного нема за дев'ятсот гривень. Но шампунь це цінне, бо я вже голову свою мама не мию. Як вам результат від маминого шампуня? Я сьогодні накручувалась, готувалась до цього відео. Ох. Oh my God. Тут точно розпаковка, бо я його розпакувати не можу нормально. Що думають мої сусіди? Ой, там щось тверде. Добре, я відкрию та до вас вернусь. Вуху, нарешті, друзі, це пройшло багато років, багато. Знаєте, чим запахло? Це ж Єва Юа? Запахло таким милом, знаєте, Євою прям. Так, пупиришки. Е, у мене там мама мене уб'є, напевно, так що давайте залишимо їх. Або залишимо маму в спокої. Дві такі огроменні пупиришки. Так, що у нас далі? Ось такий мій шампунь, до речі, це у нас п'ятсот мілілітрів, він великий, має вистачити на довше, тому що зазвичай мені шампуня вистачає на приблизно десь, десь, напевно, тижня, два, три, чотири. Ну, максимум місяць, я думаю, так? А це вже п'ятсот мілілітрів, мені здається, достатньо. До речі, ось такий шампунь я використовую. Е, ну, не покажу не для такого волосся, тому що я таким волоссям маминим шампунем мила. Ну, мені подобається дуже. Всім рекомендую, це дитячий такий шампунь. І ним навіть іноді користуються дорослі, я читала в інтернеті, тому що цей шампунь дуже класний і зм'якшує волосся. Ось, заскріншотьте собі такий. Так, надіюсь, що ви заскріншотили. Так, це він іде до нас вниз.
Далі, що у нас тут? А, а це можу показувати чи ні? Ну, добре, я покажу. Це такі штуки. Їх, типу, як серветки. Типу серветки такі, е- які многоразові, ну, не многоразові, я поясню. Вкладки лактаційні з липкими смужками. Коротше, це такі штучки, як бумажки такі, крепкі такі. О, коли у мене мама ж зараз кормить молоком дитину, і е, в неї іноді молоко стікає з груді, і вона треба підкладувати, щоб воно не стікало. Це такі штучки. Так, далі у нас якась пінка. Це для душу. Це пінка для душу. Це я вам поясню. Піна, шампунь для новонароджених. Це для мого мелкого брата. Сказати, що я люблю, нічого не сказати, я його ненавижу. Ладно, розпакуємо. Так, це у нас бомбочка для ванни. О, клас! Жовтенька. Ммм, ну так прикольно. Прикольно пахне вообще офігенно. М. О, тут дістань каблучку, там середня каблучка, це прикольно, вообще класно. Так, далі у нас паста Лакалут. Ось така паста Лакалут, до речі, хочу дещо про неї вам розповісти. Привіт! А ти знаєш, що це таке паста Лакалут? Ще ні? Чи вже так? Дізнайся, якщо ще не знаєш. Це інноваційна, швидка, відбілювальна паста Лакалут, яку рекомендують всі лікарі, всі, всі, яка допоможе, навіть коли у вас такі жовті зуби, як у мене були, відбілити до красивого результату. Допомагає при болі в зубах, очищує та укріпляє зуби. Лагідна для десни. Спробуйте її та відчуйте справжню райську насолоду. Так, а ми йдемо далі. Рекламна пауза була. Далі в нас тут ще такі дві упаковки. Офігеть, Лакалут. Я, до речі, завжди використовую Лакалут і все. І давайте глянемо чек, що стільки коштує. Якщо тут я ще щось розберу, звісно. А, не буду тут показувати його, бо тут щось. А, тут немає. Це такий типа чек. Чек, ніфіга не чек. Так. О, давайте, я знайшла. Слухайте. Е, Джон Джоносон шампунь. Короче, шампунь. Оцей. Оцей шампунь. Шампунь. Шампунь коштує п'ятсот мілілітрів, коштує, до речі, я скажу на нього вам артикул.
Зберігайте, надіюсь, там на екрані буду монтувати, виложу. тридцять п'ять, сімдесят чотири, шістдесят шість, дев'яносто дев'ять, нуль сім, двісті. Десь тут на екрані має бути. Це артикул на нього, і коштує він сто п'ятдесят дев'ять гривень. За оце, мені здається, це дуже мало і просто коштує смішні гроші. Ну, справді, сто п'ятдесят дев'ять гривень, що зараз таке сто п'ятдесят дев'ять гривень? Ну там нормально, друзі. Ось сьогодні без оператора сама. Бачите, ні, ну чекай. Так, добре. Лакалут зубна паста коштує сто двадцять дев'ять гривень. Клас! Ну, гляньте, вона велика. Мені здається, це теж нормально. Так, і ще одна лакалут зубна паста теж у нас. Офігіти, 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 офігіти. Тут дві лакалут пасти по сто двадцять дев'ять гривень і третя в подарунок за одну копійку. Офігіти. Не прекрасно ли? Так, добре, далі у нас що? Накладка для грудей. Так це називається. дев'яносто дев'ять гривень. Мені теж здається нормально, небагато. Далі, так, що у нас? Бомба. Опа. Бомбочка для ванни коштує дев'яносто, сорок п'ять гривень. І знаєте, що в цьому наборі найдорожче? Я зараз буду мамі вопроси ставити, а почему-то, а чому йому таке дороге, а мені таке дешеве? триста вісімдесят дев'ять гривень за ось це. Пінка для народжуваних. триста вісімдесят дев'ять гривень. Офігеть, блін, за триста вісімдесят дев'ять гривень, знаєте що? Я можу на манікюр сходити, зробити собі, знаєте, скільки манікюр, бо я роблю вдома. Я на тему купляю отакі ногті за десять гривень. А наклей, а, накла, а всі матеріали у мене вже є вдома безкоштовно. Я зможу зробити тридцять п'ять мені. Я зможу зробити тридцять... тридцять... Багато манікюрів, коротше. Мої. Це реально все, я обиделась. Добре. І все, да, я так розумію. Угу. Капець, звісно. Давайте все це порахуємо, щоб нас точно обманули, що це коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень, а нам зробили менше. Я ж за чесноту стовпчику написано, мені було б гріх не порахувати. Так. дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять. Короче, пофіг. Ну, ось така розпаковочка в нас вийшла, але я хочу все-таки лопнути ось цю штуку. Мені страшно. А де мої ножниці, скажіть мені? У мене тут такий бардак, звісно. Ой. Не знаю.
Ти живеш в Україні та думаєш, де б купити якісну доглядову косметику. Но немає біля твого будинку дорогих магазинів чи брендів. Та немає мани-мани на багаті бренди. Чи просто немає часу їздити по дорогим бутікам? Та думаєш, де б мені взяти хорошу доглядову косметику? А я тобі розкрию секрет. Зайди на сайт Єва крапка ю а. Там ти зможеш знайти мільйони, мільярди доглядової косметики. На Єва крапка ю а завжди приємні знижки. Знижки. Наприклад, купляєш дві прикраси, дві резинки чи якісь дві речі та третя в подарунок. До ста гривень. Хіба не приємно? Розіграші. Класні, класні маски, патчі, нігтики, даже капці. Так, так, так. Капці там теж є. Браслети, шампуні, кондиціонери для волосся. Це все ти зможеш знайти на Єва крапка ю а. Всі, всі ці речі. Ти можеш їх е, забрати на відділенні Єва. Я думаю, в багатьох населених пунктах є Єва. Вже понад сто магазинів Єва по всій Україні. Якщо хочеш на Єва та хочеш корисний доглядову косметику та якісну, заходь на Єва крапка ю а. А я тобі бажаю красивого лиця. Ну, воно в тебе теж, тебе обов... воно в тебе є. Доглядай за ним. Це все лопать. Ла-ла-ла-ла-ла. Блін, страшно. Мені здається, мене мама просто... Я надіюсь, що воно ж не буде громко. Ні, це якщо я отак, воно буде громке. А якщо так, я думаю, не буде громко. О, ну да. Давайте вам зробимо ей ес ем ар. У мене є ей ес ем ар канал, переходьте на нього. Ой, щоб вам чистеньке ви були мої I love you. Мені здається, буде погано, якщо лопну. Ну добре, а я вам кажу всім пока. Дякую за перегляд, всіх люблю. До нових зустрічей. Чмоки, чмоки. І не забувайте пос-, поставити лайк та підписатися на мій канал. А я вас всіх люблю та кажу вам з наступаючим новим роком та всіх люблю. Я поки зайду на Єва крапка ю а та виберу собі доглядову косметику.